То, о чем я говорила, постоянно нужно совершенствовать свой язык.
Наталія Анатоліївна нездужає на діабет понад 15 років, але хвороба ніколи не заважала її професійній діяльності. На кафедрі германської філології викладає жінка й тепер, коли діабет дав ускладнення.
Людина повна ентузіазму і повна прагнення та бажання чогось нового, щось нове відкривати, щось нове досягати. І знаєте, ось таких викладачів досить мало. Вона постійно щось намагається знайти таке, щоб вразити студентів, щоб зацікавити їх, щоб привернути їх увагу. І при цьому кожен день це боротьба. Адже це йде боротьба за її життя, боротьба, і на сьогоднішній день ця боротьба переходить в боротьбу з кожної хвилини.
Проблеми з нирками розпочалися в травні. З тих пір три рази на тиждень по 4 години Наталя проводить у лікарні на гемодіалізі.
Результати аналізів показали, що в мене проблеми з нирками. А проблеми з нирками – це результат ускладнення цукрового діабету, яким я хворію вже понад 16 років. У лікарів запитувала, багато читала з цього приводу, але жодного варіанту, який би стосувався особисто мене, я не знайшла, я не знаю. Просто так трапилось і все.
Тепер у жінки з'явився шанс покращити своє життя. Це трансплантація нирки від донора, яким погодилася бути мама жінки. Вона дозволить відмовитись від гемодіалізу.
Жизнь человека зависит от этого аппарата, причем она зависит от него 2-3 раза в неделю, что существенно снижает качество жизни, потому что без этого аппарата, к сожалению, люди не могут путешествовать, отдыхать, жить, вести нормальный образ жизни. Пересадка почки – это альтернатива гемодиализу, и это дает существенно повысить качество жизни больного.
Для операції потрібно зібрати 150 тисяч гривень. У жінки ж нині є тільки третина від необхідної суми. Тож за допомогою вона звертається до всіх небайдужих людей. Реквізити для нарахування коштів на екрані. Анна Книж, Тетяна Юхта, Олександр Гордус та Сергій Сурков. На часі новини.